Доброго дня, шановні колеги. Тема моєї доповіді – використання ментальних карт на уроках біології. Власне, ментальні карти використовуються для візуалізації матеріалу. Візуалізація – це процес подання певних даних у вигляді зображення з метою максимальної зручності їхнього розуміння. Завданнями візуалізації є підвищення інтенсивності навчання, що полягає у збільшенні обсягів наданої та засвоєної здобувачами освіти інформації за той самий проміжок часу, за урок чи заняття. Крім того, завданням візуалізації є розвиток навчальних та пізнавальних компетенцій у здобувачів освіти та тренування візуальних здібностей сприйняття інформації. Чи знаємо ми тих, кого ми навчаємо? Ми їх називаємо так званими дітьми мережевого розуму. Для таких, для них характерне кліпове мислення, сприймання інформації малими порціями, швидше розпізнавання контенту, орієнтування на швидкість, а не на глибину та розуміння. Власне, доведено, що середнє число віку дорівнює середній кількості хвилин, протягом яких здобувачі освіти можуть утримувати увагу під час пояснення вчителя. Мозок отримує більшість інформації через три різні канали сприйняття – візуальний, аудіальний та кінестичний. За типами сприйняття людей поділяють на візуалів, тобто людей, які сприймають більшу частину інформації за допомогою зору, аудіалів – це ті, хто одержують основну інформацію через слух, кінестетики – це ті, хто сприймають інформацію через інші відчуття, нюх, дотик чи за допомогою рухів, та дискрет або логік – людина, у якої сприйняття інформації відбувається через логічне осмислення з допомогою цифр, знаків, логічних доказів та інше. Сучасними формами візуалізації навчального матеріалу є електронні підручники, інтернет-ресурси, відеоуроки, презентації, ментальні карти, кластери, метаплани, скрайбінги, фішбоуни та інше. Зупинимося коротенько на ментальних картах. Отже, ментальні карти або інтелект-карти по-іншому можна порівняти з картами міста. Основна ідея або основне питання чи проблема інтелект-карти нагадує центр міста. Головні широкі вулиці, що йдуть від центра міста, це основні думки. Вужчі вулиці чи відгалуження – це другорядні думки. Малюнками можна позначити важливі місця на карті міста та найцікавіші ідеї в розумовій карті. Принцип побудови інтелект-карти корисно використовувати на уроках узагальнення з будь-якого предмету. Узагальнення даних по темі відображається на одному зображенні. Вся інформація з навчальної теми трансформується в асоціативні зв'язки навчальних понять. Так, наприклад, логічно провести уроки з застосуванням ментальної карти на тему будова клітини. В центрі ми бачимо намальована клітина, далі від неї розгалуження такі основні органоїди, і вже найменшими, тими дрібнішими вуличками позначено, які функції вони виконують.
Інтелект-карти розвивають логіку та вміння згортати весь навчальний матеріал до самого найважливішого, підвищує якість та інтенсивність навчання і тренує пам'ять. Окрім того, карту знань можна будувати під час конспектування великих по об'єму тем. Замість довгих конспектів та витрат часу для запису матеріалів учень формує лише одну блок-схему. Що ж до переваг ментальних карт, то можна виділити окремо такі, як, як розкріпачення мислення. Ментальні карти допомагають зробити вибір, дають швидкий і повний огляд теми чи то проблеми, підвищують продуктивність на уроках, розвивають пам'ять, економлять час, стимулюють уяву, дозволяють ефективніше планувати стратегії завдання. Серед доступних у мережі інтернет-веб-сервісів для створення інтелект-карт найзручнішими у використанні є Google It – це онлайн-додаток для створення ментальних карт, у якому передбачено безкоштовний тарифний план. Проте цього безкоштовного плану вистачає лише на три ментальні карти, що в нашій професії досить замало. Ще один популярніший, популярний сервіс – це XMind, це програма для складання ментальних карт, яка працює на платформах Windows, Mac і Linux. У програмі є кілька версій, безкоштовна з урізаними можливостями і платна з розширеним функціоналом. Ще я для себе виділила веб-додаток, який називається Bubble Us. Він відносно безкоштовний. Додаток дозволяє скласти прості ментальні карти і експортувати їх у форматі зображень. Функціонал програми нескладний, змінюється загальна колірна схема, шрифт, колір тексту або форма вузлів, але немає можливості додати зображення. Bubble Us – це такий діловий стиль карти. Ще одним з додатків є Canva. Це платформа графічного дизайну, яка дозволяє користувачам створювати графіку, презентації, афіші та інший візуальний контент для соціальних мереж. Доступна як веб-версія, так і мобільна. Сервіс пропонує великий банк зображень, шрифтів, ілюстрацій та інше. Власне, для себе відкрила цю платформу Canva. Як для мене вона найзручніша, тому хочу поділитися з вами деякими напрацюваннями. Для того, щоб скористуватися платформою Canva, необхідно в Google написати, в пошуковці написати Canva і перейти на сайт. Коли ви переходите на сайт, Canva пропонує вам зареєструватися безкоштовно. Найкраще це зробити з обліковим записом від Google, але можна і з будь-якою електронною скринькою. Коли ви заходите вперше на платформу Canva, вона опитує вас, якого, який рід занять ви проводите, тобто ким ви працюєте. Одним з них є викладач, і, власне, тут навіть можна добрати викладач яких дисциплін.
Бачимо, що Canva має досить такий значний функціонал. Можна створити документи док, можна створити дошку, інфографіки різноманітні, мозковий штурм або, власне, оці ментальні карти, діаграми, документи у форматі А чотири, презентації. Досить непоганий функціонал є озвучена презентація. Можна створити плакати, листівки, дидактичні карти, аркуші завдань і досить багато всього іншого. Окрім того, можна створити контент для соцмереж, чи то Instagram, чи це YouTube, чи це Facebook. Пробуємо з вами створити ментальну карту. Для цього в пошуковці пишемо «мозковий штурм» і обираємо шаблон той, котрий підходить, власне, під нашу діяльність. Зазначу, що Canva є умовно безкоштовною. Дуже багато шаблонів є платними, проте в безкоштовному варіанті теж досить великий вибір шаблонів, чи то на мозковий штурм, чи то на презентації, таке інше. Обираємо. Далі натискаємо «Налаштувати шаблон» і обираємо, що ми хочемо змінити. Пишемо, до прикладу, карту, ну, нехай буде методи генетичних досліджень. Тут ми можемо собі обрати шрифт. Шрифт можна змінити на той, котрий вам подобається, розмір шрифта, колір шрифта, підсунути так, щоб було гарно. Ну і пишемо, до прикладу, гібридологічний. Далі собі, якщо є потреба, описуємо, для чого потрібен. Проведення схрещувань. Перепрошую. Так, тут напишемо, до прикладу, близнюковий. Близнюковий. Вивчає генотипні особливості близнюків.
До прикладу, цитологічний, вивчає хромосомні набори. І давайте ще один напишемо мутаційний, до прикладу. І, власне, розпишемо, вивчає, що вплив мутацій на організм. Далі, коли ви вже зробили правки, які вам необхідні, натискаємо «Поділитися». Можна поділитися, копіювавши посилання, або завантажити. І тоді ми маємо ось такий результат. У нас вийде така карта ментальна у Canva. Власне, саме те, як ви збираєте, організовуєте та використовуєте інформацію, визначає, переможете ви або програєте, за словами Білла Гейтса. І, дивлячись на його життя і досягнення, можна з ним погодитися. Дякую всім за увагу.